Вітаю на післяматчевій прес-конференції. Сьогодні у чвертьфіналі Кубка Ліги 2022 СК «Балта» з рахунком 3-1 перемогла збірну України U-17. Спілкуємось з представниками СК «Балти», з головним тренером команди Сергієм Кольцовим та нападницею команди Іриною Ногіною. Ірина, вітаю вас з півфіналом, виходом у півфінал Кубка Ліги.
Дякую.
Ваші враження від сьогоднішньої гри?
По першу чергу я хочу подякувати своїй команді за те, що завдяки їм я отримала відзнаку найкращого гравця проти 2022 року.
22-го року.
А наші враження дуже позитивні, ми дуже добре готувались до цієї гри, тому що ми на турі програли їм, і незважаючи на те, що деякі дівчата захворіли, ми показали командну гру і показали свою дуже гарну і вдалу гру.
Дякую.
Дякую.
Пане Сергію, що ви можете сказати по сьогоднішній грі?
Ну, перш за все, я хочу подякувати ЗСУ за те, що ми можемо грати. Хочу подякувати нашій команді за те, що вона виконала, в принципі, все, що я від них просив. Ми цей тиждень, в принципі, відпрацьовували і подачу, і прийом. Я дуже задоволений сьогодні грою нашої молодої ліберо. Вона, в принципі, по сезону не має настільки багато ігрової практики. Але сьогодні вона молодець, вона вийшла, відіграла на всі 100. Якщо вона буде в таких темпах розвиватися, з неї виросте хороший ліберо. І я думаю, що в неї є майбутнє в волейболі. Хочу подякувати Насті Березовській, яка сьогодні, будучи, в принципі, таким діагональним в команді, сьогодні відіграла дуже непогану гру, як центральний блокуючий, відблокувала, підстрахувала. Вся команда зіграла добре, надійно, вони бились за кожен м'яч до кінця. Я думаю, що гра була дуже цікава для глядачів. І сьогодні було найголовніше, що має бути в волейболі, був прийом, був азарт і була достатньо хороша комбінаційна гра. Тобто я задоволений саме комбінаційною грою і настроєм на цю гру. Хочу подякувати команді U17. Вони молодці, теж билися до останнього, але сьогодні, напевно, був наш день, тому що, чесно кажучи, нам багато разів фартило. Там я чесно признаю, що <laughs> я брав повтор на дотик м'яча в другій партії, просто для того, щоб мені був потрібен тайм-аут невеличкий, і оба рази я просто вгадав. Я не був впевнений, що там взагалі було щось. І там такі м'ячі скотились. Ну, сьогодні нам відверто фартило, і гра йшла. І дуже задоволений тим, що ми виграли цю гру, тому що в нашої команди, я відкрию тайну, ми зараз збираємо на автомобіль для ЗСУ. Ми відкладали гроші кожен місяць з зарплати, з якихось премій. І ті гроші, які ми вже заробили, виходячи в півфінал, вони дуже допоможуть. І я сподіваюся, що на кінець року, може на початок, ми все ж таки купимо автомобіль для ЗСУ від нашої команди.
Дякую вам за коментар, за гру і за те, що ви робите для ЗСУ.
Дякую.
Дякую.
Дякую.